Звісно, основою справжньої кави є її якість. Сьогодні я б хотів розповісти вам про важливість вибору якісних кавових зерен для того, щоб отримати найкращий кавовий напій вдома. Кава – це більше, ніж просто напій. Це досвід, це аромат, це справжня розкіш, яку ви можете пізнавати кожен день. Але щоб цей досвід був найкращим, важливо розуміти, що початковий інгредієнт, з якого починається ваша кава, це самі кавові зерна. Якщо ви бажаєте отримати глибокий та насичений смак кави, оберіть зерна високої якості. При цьому важливо звернути увагу на такі фактори. Походження зерен. Вибирайте зерна з регіонів, які славляться виробництвом відмінної кави, наприклад, Ефіопія, Бразилія, Колумбія або Кенія. Кожен регіон має свій унікальний смак та аромат. Сорти кави. Існує безліч сортів кави від арабіки до робусти, і вони всі мають свої смакові особливості. Вибір сорту залежить від ваших власних вподобань. Обсмаження. Свіжо обсмажені кавові зерна завжди мають більше смакових якостей, ніж обсмажені заздалегідь. Оберіть свіжі обсмажені зерна у гарних обсмажчиків. Дата обсмаження завжди вказується на пакунку. Коли ви вибираєте якісні кавові зерна, ви гарантуєте собі найкращий початок вашого дня вдома. Пам'ятайте, кава – це не лише напій, це ритуал, який може дарувати вам радість, енергію і смакові насолоди. Тому не бійтеся експериментувати, обираючи різні зерна. Насолоджуйтесь своєю справжньою кавою кожного дня. А ось у цьому відео можна детальніше подивитись, як вибирати каву в зернах. Зазвичай, коли ми говоримо про приготування кави, ми нерідко забуваємо, наскільки важливий є ступінь помелу кавових зерен. Від цього параметру залежить смак і якість кави, яку ви будете смакувати. Сьогодні я розповім вам про правильний ступінь помелу для різних типів заварювання вдома. Якщо ви користуєтесь інструментом з фільтром, наприклад пуровер, тоді для вас ідеально підійде середній помел. Це дозволяє воді рівномірно пройти через мелені кавові зерна і видавати каву з приємним ароматом та смаком. Якщо ж у вас є френч-прес, де кавові зерна мають залишатися у воді протягом певного часу, то вам краще вибрати більший ступінь помелу, трохи грубіший за пуровер. Це дозволить каві витримати свій смак без перенасичення напою. До речі, ось тут я розповів про чудовий спосіб заварювання у френч-пресі. Що ж до гейзерної кавоварки, для неї я рекомендую дрібний помел. Такий помел дозволяє воді пройти через зерно при найбільшому тиску, створюючи насичену густу каву з пінкою.
Пам'ятайте, правильний ступінь помелу – це один із ключових факторів, що впливають на смак кави. Тому перевірте налаштування вашого помелу та виберіть його відповідно до вашої кавової машини або заварника. І по традиції ось зверху перехід на відео про приготування у гейзерній кавоварці з топовими підказками від мене. Заварювання кави методом Pour V60 – це справжнє мистецтво, і однією з ключових складових є правильна температура та кількість води. Сьогодні я поділюсь з вами корисними порадами, як досягти ідеального кавового напою за допомогою цього методу. Перше, на що треба звернути увагу, це температура води. Ідеальна температура для заварювання Pour V60 близько 95 градусів за Цельсієм. При такій температурі вода витягне найкращі аромати з кавових зерен, створюючи смачний напій. Другий важливий аспект – це кількість води. При заварюванні кави в пуровері важливо використовувати точну пропорцію води до кавових зерен. Зазвичай використовується співвідношення 1 до 15, що означає, що на кожну частину кави, наприклад 1 грам, додається 15 частин води, наприклад, 15 мл. Також важливо пам'ятати, що вода має бути свіжою та не занадто хлорованою. Використовуйте фільтровану воду або очищену воду для найкращих результатів. Вдома завжди можна створити кавовий шедевр. Обов'язково спробуйте це самі. Підберіть улюблені сорти кави, виберіть метод приготування, який вам до вподоби, та насолоджуйтесь процесом. Так що не бійтесь експериментувати та розвивати свій власний смак. Приємного кавування!